Залізнична лікарня таки перейде на баланс міста. Суд задовольнив позов прокуратури до міської ради про зобов'язання прийняття в комунальну власність вузлової лікарні. Правоохоронці запевняють, для передачі місту будівлі є всі законні підстави.
Фінансування державного закладу «Вузлова лікарня» повинно здійснюватися за рахунок коштів медичної субвенції з державного бюджету, яка надається з державного бюджету місцевим бюджетом. За інформацією Департаменту фінансів обласної державної адміністрації, було перераховано такої субвенції на рахунок міського бюджету міста Чернігова тридцять два і вісім мільйонів гривень.
У прокуратурі нарікають, лікарні такого типу мали б передати на баланс ще на початку зими. Законодавством передбачено фінансування таких закладів за рахунок місцевих бюджетів. Чернігівська міська рада єдина в Україні, що так загальмувала процес.
Із сімдесяти п'яти лікарень на території України лише Чернігівська вузлова лікарня не прийнята до комунальної власності.
Нагадаємо, вузлова лікарня з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року не отримує ні копійки коштів. Понад п'ять місяців медики працюють безкоштовно. Незважаючи на це, міський голова навідріз відмовляється приймати лікарню на баланс. Лише під тиском громадськості під час останнього засідання сесії міської ради була створена комісія, котра б мала оцінити стан закладу та вирішити питання передачі будівлі. Проте й досі представники комісії не надали жодних звітів. Цього ж тижня господарський суд Чернігова підтримав позов прокуратури.
Прокуратура зобов'язує міську раду прийняти у комунальну власність зазначений заклад. Тобто ми в позові поставили таку вимогу. І на сьогодні, сьогодні позов задоволений прокуратури та зобов'язано Чернігівську міську раду прийняти в комунальну власність зазначений заклад.
Представники мерії наразі від коментарів утримуються. Кажуть, поки не ознайомляться з рішенням суду, говорити немає про що. Чи будуть подавати апеляцію, ще не визначились.